Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 17 липня, і сьогодні ми чуємо слово з Євангелія від Матея. Коротеньке слово, але дуже таке насичене, яке має такий суттєвий вплив на наше життя. Від цього слова, від прийняття цього слова залежить наше ставлення до Бога насправді. У той час Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби». Маємо стати як немовлята, маємо бути як немовлята. Хто це такі немовлята? Це грецьке слово непіос, в множині непіої, означає немовлятко, грудну дитину, яка повністю залежить від своїх батьків. І коли Бог каже, що маємо бути як немовлята, то означає не якийсь інфантилізм, що маємо бути як незрілі, але просто, що маємо бути повністю залежні від Бога. Я не мушу бути великий, не мушу вимагати, щоб люди поважали мене, не мушу бути досконалий в очах цього світу. Важливо, щоб я мав таку простоту і дитячу довіру. А світ може мене відкинути, легковажно ставитись до мене, висміювати мене, не помічати мене. Так. Важливо, що я є в очах Бога дитиною Його. Дуже рідко, знаєте, в світі, в якому ми живемо, думаю, що маєте теж такий досвід. Дуже рідко оцінка світу буде співпадати з оцінкою Бога про нас. Люди знають якийсь фрагмент про нас, якісь нюанси. І дуже часто це такі догадки такі. Бог натомість знає все, знає в правді і так далі. Всі думки, інтенції, бажання. Люди бачать те, що поверхневе, а Бог бачить те, що суттєве, те, що внутрі. І люди часом вважають нас за таких безглуздих, себе вважають за розумних в справах церкви, в справах моралі. Будуть давати мені і вам теж вказівки, як має бути. Самі, може, не дуже до храму ходять, Слово Боже не читають, але вони спеціалісти в цій сфері. А ти що там можеш знати? Ходиш до храму, приймаєш причастя, молишся, сповідаєшся. Ти ж не думаєш. Так вважають люди.
І Ісус сьогодні саме говорить про цих премудрих та розумних. Саме про таких людей. Ісус говорить таку правду, слухайте, що саме Тато Небесний, якщо стосується, якби, коли мова йде про справи віри, то тато цими премудрими, розумними закриває тайни віри. Вони насправді нічого не знають. А Бог це людям, які мають таку поведінку дитини, все відкриває. Тому якщо ти молишся і знаєш Бога, читаєш Біблію кожного дня, довіряєш Господові, то Бог тебе знає. Світ вважає, що ти наївний, що ти не дуже зріла, в цьому світі не дуже якби розбираєшся. Не? А насправді ми маємо повноту правди. Тому що, бачите, Божа дитина, вона її не цікавить інтриги цього світу, вона не бажає власних цілей і так далі. Вона весь час є собою. Для Божої дитини важливий Ісус і Його Царство. І тому сьогодні, коли маємо ці дилеми теж, може, вони є в вас теж, і напруга, сумніви, чи варто йти за Богом. Подивись, в очах кого ти хочеш бути великим? В очах Бога чи в очах інших людей? Це важливо. Хочеш подобатися Богові, чи хочеш подобатися духові цього світу? Бо дух цього світу, він поневолює, а Бог дає щастя, дає радість. Коли ми є великими перед Богом? Земна людина думає, що великими ми є тоді, коли маємо успіхи, коли ми досконалі і так далі, коли можемо хизуватися нашими досягненнями. Натомість, насправді, ми є великими перед Богом тоді, коли ми стаємо як діти. Бо тоді Бог нас огортає своєю любов'ю і дає нам свій авторитет. Бог говорить: якщо ти є маленькою дитинкою, я тебе захищу. Я тобі дам свою присутність. Я буду з тобою. Свята Тереза від Дитяти Ісуса говорила про таку маленьку дорогу любові.
Вона не почула себе великою перед Богом. І в якомусь моменті своїх роздумів вона помітила, що вона не мусить бути великою, щоб зустрітися з Богом. Достатньо стати дитиною. І вона дуже сильно якби йшла тим шляхом, так, що я є Божою дитиною. Вона навіть написала в своєму такому щоденнику, каже: «Я не можу постійно рости. Навпаки, треба, щоб я залишилась малою, щоб я дедалі меншою ставала». Звичайно, тут не йдеться про інфантилізм, що не треба розвиватися, ні. Але в ставленні до Бога, щоб ми постійно відкривали, що ми є Божими дітьми. Вона, Тереза, від дитинства мріяла, щоб Бог взяв її на коліна. Вона хоче, щоб цей ліфт Божих обійм, так вона називала, що Бог руками, раменами своїми обнімає людину і підносить, як ліфт до серця свого високо підносить. Не? Каже, щоб Бог міг мене підняти, каже, тим ліфтом своїх обійм, то я мушу стати малою. Якщо буду дорослою, великою, то великих не піднімають до серця, тільки маленьких дітей. Я буду занадто доросла, занадто велика, занадто така самостійна в розумінні цього світу, каже, не? Тобто занадто впевнена, самовпевнена, занадто самовпевнена. То вже Бог не буде потрібен. Не? Не бійтеся бути дітками сьогодні. Роби те, що ти робиш. Може, світ бачить тобі таку наївну дитину. Не? Натомість ти будь вірною, будь вірним Богові. І люди в твоєму оточенні, як побачать, що ти маєш такі живі відносини з Богом, гарні відносини, як дитина, як Божа доня, як Божий син, слухайте, люди почнуть звертати на тебе увагу. Скажуть: «В неї, в ньому щось є, він знає якусь тайну». На початку так, може бути переслідування, а пізніше побачите, що будуть запитання, будуть приходити, ти станеш авторитетом. Бо вони побачать, що в тобі є серце дитини, до якої Бог має велику любов, що ти є носієм якоїсь великої Божої тайни, і вони захочуть теж досвідчити цього. Я хочу сьогодні теж, зараз буду службу відправляти вечірню ще. І хочу теж на тій Євхаристії, знаєте, дозволити, щоб Бог обняв мене як свого сина, як Божу дитину. Відкритися на те, що Бог для мене приготував. Він про все знає, я просто йому довіряю. І вам теж цього бажаю. Слава Ісусу Христу!